Не бандит и не налетчик, старший сапер-гранатометчик. Пономаренко Александр Алексеевич, позывной мій Кримський. Первых дней активной фазы пошел в армію. Ну і з задоволенням допомагаю нищити русських окупантів.
Він хоробрий, справжній, мужній воїн, який виконував той обов'язок, який покладено було на нього Богом перед своєю дочкою, перед своїми друзями, перед нашою Україною.
Для нашого підрозділу це також дуже велика втрата, бо ми втратили легендарного воїна в першу чергу. Друге, побратима, з якими боролися, з якими служили, з, починаючи з вісімнадцятого року. Я його знаю, я ще був командиром взводу, він прийшов до мене в підрозділ, і по сьогоднішній день у нас проходила дана служба. Щоб ви розуміли, це легенда, яку з нас ніхто ніколи не забуде. І я попрошу з вас, шановна світа, такими людьми, як він, мають називатися вулиці в ваших містах, школи і тому подібне. Кожний підліток, тобто в вашому місті, має знати, хто такий Олександр Пономаренко, позивний його Кримський. Це людина, яка завжди могла підставити плече, яка виконувала гідно свою роботу, яка виконувала будь-які задачі, які не міг виконати жодний військовослужбовець.
Крим був абсолютно унікального темпераменту людина. Таких людей, як він, я не знав і навряд чи колись дізнаюся. Абсолютно щира вірність своїм друзям, без зайвої, без будь-якої зайвої думки. Він міг по-справжньому дружити. І я щиро пишаюся тим, що за той час, поки ми були знайомі, я став його другом, що я можу назвати його своїм другом.
На сьогоднішній день військових багато, а воїнів є мало. І Олександр Крим відносився іменно в склад цих воїнів. Це людина унікальна. І я попрошу, щоб іменно пам'ять про нього жила і процвітала. Він для нас завжди залишиться воїном. Він завжди стояв на своєму. Він завжди знав, чого він хоче досягти. Він попав у вічне майбутнє задля того, щоб в нас жило наше майбутнє покоління і процвітала наша держава. Слава Україні!
Ми втратили друга. Ми втратили нашого брата.